Дожились. Євросоюз відмовляється надавати Україні допомогу, і ось 200 мільярдів не хоче віддавати Україні, які заморожені від РФ. А я вам більше скажу, в Європі заморожено трильярди українських коштів, які ще при Кучмі були створені. Ну, про це я сьогодні чуть розкажу небагато. Але фішка в тому, що Європа не хоче їх відправляти Україні. Ось дивіться, Італія, Бельгія, Болгарія та Мальта виступили проти передачі Україні заморожених 210 мільярдів від РФ. Політіко. Ну, це відома репутаційна преса за кордоном. Чому так відбувається? Ну, давайте перше по-чесному, щоб не появився новий Міндіч. І він, ну, повірте, у нас не останній, не останній. Якби ця історія в Україні ще буде дуже довго жити і процвітати, бо на цьому робота вся система і структура в Україні. От. А друге, у них немає бажання, щоб Україна, ну, кажу вам, як є, перемогла. Бо якщо Україна переможе, отака сильна держава з такою кількістю зброї, з такою кількістю підготовлених військових, ну це ж сама сильна країна буде в Європі. Сама сильна. Вони цього бояться. Ну, бояться вони цього. Того не направляють кошти. А я вам більше скажу, за кордоном є ще трильярди вічно зелених, які ще при Кучмі створювався фонд, направлялися за кордон в різні банки, ставились туди на проценти, на відсотки, але їх можна забрати тільки з підпису там президента і при умовах, що вони там не будуть розкрадені, тобто напряму щось закупається, відправляється в Україну.